Добрий день, любі учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з задачами на рух. Давайте зараз розглянемо ось такі задачі такого типу: рух з однієї точки в одному напрямку. Давайте подивимося уважно на малюночок. У нас є дівчинка і хлопчик. Вони одночасно починають рух в одному напрямку з однієї точки. Але швидкості в них різні. Подивіться, швидкість дівчинки 3 км за годину, а швидкість хлопчика 5 км за годину. Вони йдуть до якогось ставочка. Тоді за першу годину хлопчик випередить дівчинку на 2 кілометри. Чому ми зробили такий висновок? Давайте пригадаємо, що відстань дорівнює швидкість помножити на час. Отже, скільки пройде, яку відстань пройде дівчинка? Да? Швидкість дівчинки множимо на 1 годину. 3 множимо на 1 – 3. Дівчинка пройде 3 кілометри. Скільки пройде хлопчик за 1 годину? Швидкість хлопчика множимо на час 1 годину. 5 множимо на 1 буде 5. Отже, хлопчик пройде 5 кілометрів, а дівчинка 3. 5 мінус 3 – 2. Отже, за першу годину хлопчик випередить дівчинку на 2 кілометри. Відстань, на яку віддаляються об'єкти, за одиницю часу називають швидкістю віддалення і позначають ось так, бачите, швидкість і маленькі такі буквочки віддалення. Як її знайти? Треба від більшої швидкості відняти меншу швидкість. Отже, наприклад, для нашої задачі швидкість віддалення чому буде дорівнювати? Швидкість хлопчика відняти швидкість дівчинки. Да? Нічого не пишемо, просто поки що дивимося. 5 віднімаємо 3, буде 2 км за годину. Да? Швидкість віддалення для нашої задачі. І через Т годин, Т це у нас час, між об'єктами буде відстань. Дивіться, відстань віддалення. І ось таку формулу нам потрібно запам'ятати. Відстань віддалення дорівнює швидкість віддалення множимо на час. Швидкість віддалення ми вже проговорили, що це різниця швидкостей, да, в нашому випадку хлопчика та дівчинки, множимо на час. Отже, за такою формулою розв'язуються задачі на рух з однієї точки в одному напрямку. Давайте розв'яжемо і ще ось такий тип задач розберемо. Рух з однієї точки у протилежних напрямках. Знову наші герої, хлопчик та дівчинка, але тепер дівчинка рухається швидше. Швидкість дівчинки 5 км за годину, швидкість хлопчика 3 км за годину. Дівчинка і хлопчик починають рух з однієї точки, ось да, вона у нас, у протилежних напрямках зі швидкостями, да, V1 і V2.
За першу годину хлопчик віддаляється від дівчинки на 8 кілометрів. Чому ми таки робимо висновок? Давайте проговоримо це. Отже, час 1 година. Да? Скільки пройде хлопчик? Нічого не пишемо, поки що дивимося. Да? Це наші думки. Скільки пройде хлопчик? Що нам треба зробити? Швидкість хлопчика, да, помножити на час. Час у нас 1 година. Швидкість хлопчика 3 множимо на 1 – 3. Отже, хлопчик пройде 3 кілометри. Скільки пройде дівчинка? Що ми будемо робити? Швидкість дівчинки множити на час. 5 множимо на 1 – 5. Дівчинка пройде 5 кілометрів. Тобто дівчинка віддалилася на 5 кілометрів, а хлопчик на 3. Відстань між ними 5 плюс 3 – 8 кілометрів. Отже, швидкість віддалення дорівнює сумі швидкостей хлопчика та дівчинки. Через час, да, Т годин, між об'єктами буде відстань віддалення. Відстань віддалення дорівнює швидкість віддалення множимо на час, а швидкість віддалення – це сума швидкостей. Давайте зараз письмово розв'яжемо задачу номер 527 першу з нашого підручника. 527 перша. Велосипедисти одночасно почали рух з однієї точки, ось вона, у протилежних напрямках. На скільки кілометрів вони віддаляться один від одного за 1 годину, за 2 години і за 5 годин? Отже, задача на рух з однієї точки у протилежних напрямках. На скільки кілометрів вони віддаляться? Нам треба з вами знайти відстань віддалення. Відстань віддалення. Відстань віддалення. І ми щойно розібрали цю формулу. Ось вона, да? Це швидкість множимо на час. Але яка швидкість? Швидкість теж віддалення. І ми проговорили, щоб знайти швидкість віддалення, нам треба додати швидкості, да, зараз першого та другого велосипедиста. Отже, В1 додаємо В2 і множимо на час. І тепер давайте розберемо задачу, якщо у нас час 1 година. Да? Давайте напишемо час 1 година. Отже, відстань віддалення дорівнює. Що будемо робити? Додавати швидкості 12, додаємо 14, да, це швидкість одного і другого велосипедиста. І множимо на час, це у нас зараз 1 година. 12 плюс 14 буде 26, і множимо на 1 – 26 кілометрів.
Відстань у нас у метрах, кілометрах. Да? Зараз в задачі у нас кілометри. Далі. Якщо час дорівнює, далі дивимося, 2 години. 2 години. Що це в нас буде? Відстань віддалення дорівнює. Додаємо швидкості і множимо на час. 12 плюс 14 і множимо на наш час. Тепер у нас час 2 години. В дужках у нас 26, множимо на 2, 52 кілометра. І останній випадок, коли у нас час 5 годин. Час дорівнює 5 годин. Отже, відстань віддалення дорівнює 12 плюс 14 і множимо на 5. В дужках у нас 26, 26 множимо на 5. Проговорюємо, да? 6 множимо на 5 – 30, 20 множимо на 5 – 100, 100 плюс 30 – 130. Якщо вам важко, ви можете множити в стовпчик, да? 130 кілометрів. Отже, ми зараз з вами розв'язали задачу і знайшли відстань віддалення за одну, за 2 та за 5 годин. Будь ласка, зробіть зараз паузу, самостійно запишіть слово відповідь і запишіть наші відповіді. Ідемо далі. Розглянемо іще один тип задач – це задачі на рух навздогін. Знову ж таки, наші герої, хлопчик та дівчинка, да? Одночасно починають рух, але з різних точок. Ось дівчинка з цієї точки, да, хлопчик з цієї точки. В одному напрямку вони рухаються і нам відомі їх швидкості. Швидкість хлопчика 5 км за годину, швидкість дівчинки 3 км за годину. Причому ми бачимо, що об'єкт, який нас доганяє, да, має більшу швидкість. Він у нас рухається зараз позаду. Да? Отже, початкова відстань між об'єктами більша, ніж 2 кілометри. Чому так? Чому більша, ніж 2 кілометри? Дивіться, 5 мінус 3 – 2. Да? Якщо буде більша відстань, якщо буде менша відстань, ніж 2 кілометри, да, то хлопчик не наздожене так швидко дівчинку. Отже, за першу годину об'єкт стане ближче до об'єкта, ну, об'єкт хлопчик, да, стане ближче до об'єкта дівчинки на 2 кілометри. Давайте проговоримо, чому зробили такий висновок. За першу годину скільки пройде дівчинка? Дівчинка пройде 3 кілометри. Да? Швидкість дівчинки множимо на час. 3 множимо на 1 – 3. Скільки пройде хлопчик? Швидкість хлопчика множимо на час. 5 множимо на 1 – 5. Отже, хлопчик пройде 5 кілометрів, дівчинка пройде 3 кілометра.
І хлопчик стане ближче до дівчинки на 2 кілометри. Да? 5 мінус 3 буде 2. Отже, швидкість зближення чому дорівнює? Різниці швидкостей, да? Швидкість 1, швидкість хлопчика, мінус швидкість дівчинки. Якщо початкова відстань між об'єктами дорівнює S кілометрів, і хлопчик наздогнав дівчинку через час зустрічі годин, то дивимося, відстань дорівнює швидкість зближення множимо на час зустрічі. Швидкість зближення, ось ми її розписали, да? Це різниця швидкостей, множимо на час зустрічі. Якщо час менше, ніж час зустрічі, то через Т годин відстань між об'єктами скоротиться на відстань. І знову ж таки, да, отримали формулу. Різниця швидкостей множимо на час. Давайте зараз розв'яжемо з вами письмову задачу. Той же номер 527, тепер розберемо там другу задачу. Отже, хлопчик наздоганяє дівчинку. На скільки кілометрів він скоротить відстань до неї? Через 1, 2 та 5 годин. Отже, хлопчик наздоганяє дівчинку. Задача на рух навздогін. Що будемо робити? Давайте розбирати. Отже, відстань зближення дорівнює швидкість зближення множимо на час. Швидкість зближення множимо на час. В свою чергу, швидкість зближення, ось вона у нас, це різниця швидкостей, да? Це у нас буде швидкість чия? Хлопчика. Віднімаємо швидкість дівчинки. Да? Чому хлопчика? Тому що хлопчик нас доганяє, да? У хлопчика більша швидкість. І множимо на час. І тепер розбираємо, якщо у нас час 1 година. Т дорівнює 1 година. Відстань зближення дорівнює швидкість хлопчика 5. Віднімаємо швидкість дівчинки 3 і множимо на час на 1. 5 мінус 3 – 2, множимо на 1 – 2. 2. У нас зараз теж, бачите, кілометри, да? 2 кілометри. Якщо у нас час дорівнює 2 години. Що це у нас буде? Відстань зближення дорівнює 5 мінус 3 множимо на 2. В дужках у нас 2, 2 множимо на 2 – 4. Отже, скоротиться відстань через 2 години на 4 кілометри. І якщо у нас буде час 5 годин, Відстань зближення у нас дорівнює 5 мінус 3 і множимо на 5. 2 множимо на 5, це буде 10. Отже, через 5 годин скоротиться відстань, да, 10 кілометрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Розглянемо наступну задачу номер 538. Запишемо письмово разом зі мною 538. Олеся вийшла з під'їзду та пішла до школи зі швидкістю 60 метрів за хвилину. Через 3 хвилини з того самого під'їзду вийшов Сашко і пішов у тому самому напрямку зі швидкістю 90 метрів за хвилину. Через скільки хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю? Давайте подивимося. Олеся вийшла перша, да, на 3 хвилини. А через 3 хвилини вийшов Сашко. Давайте знайдемо, а скільки ж Олеся вже встигла пройти за ці 3 хвилини? Отже, перша дія, і ще раз, що ми знайдемо? Скільки Олеся встигла пройти за 3 хвилини? Що нам треба зробити? Швидкість Олесі множимо на час. Швидкість її 60, множимо на 3, це буде 180. Відстань тепер у нас, дивіться уважно, в метрах. В метрах. Що це ми зараз знайшли? Скільки Олеся пройшла за 3 хвилини? Да? Олеся пройшла за 3 хвилини. Отже, Олеся вже пройшла таку відстань, потім з під'їзду виходить Сашко в тому самому напрямку, да? І наздоганяє Олесю. Давайте знайдемо швидкість їх зближення. Швидкість зближення. Що це буде? Від більшої швидкості віднімаємо меншу швидкість. Сашко рухається швидше, його швидкість 90. Віднімаємо швидкість Олесі, її швидкість 60. Отримаємо 30. Це у нас швидкість, да? Тому метра за хвилину. І ще раз, що це ми зараз з вами знайшли? Швидкість зближення. Швидкість зближення. Швидкість зближення. Швидкість зближення. Далі, швидкість зближення ми знайшли, а нам треба знайти час. Через скільки хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю. Отже, що ми зараз зробимо? Ту відстань, яку вже пройшла Леся, це 180.
Поділимо на швидкість зближення на 30. 18 ділимо на 3 буде 6, да? 6 хвилин. Час у нас зараз в хвилинах. Отже, через скільки хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю? Через 6 хвилин. Задача не складна. Зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Давайте зараз розберемо вашу домашню задачу. Це задача під номером 539. Відстань між містами А і Б дорівнює 232 км. Отже, зараз у мене відстань, подивіться, між містами А і Б. Вона відома 232 км. З міста Б, ось місто Б, у бік протилежний до А, отже, в інший бік, да, від А, виїхав велосипедист зі швидкістю 14 км за годину. У той самий час з міста А в тому самому напрямку виїхав мотоцикліст, який наздогнав велосипедиста через 4 години. Да? Через 4 години. Це у нас час зустрічі, да? Час зустрічі через 4 години. Час зустрічі. Да? Зустрілись вони через 4 години. Наздогнав він, да? Отже, знайдіть швидкість мотоцикліста. Швидкість мотоцикліста, да, кілометрів за годину, нам невідома. Давайте подумаємо, як ми можемо знайти швидкість мотоцикліста. Що нам треба для цього зробити? Уважно подивимося на схемку. Зараз у нас задача, да, рух навздогін, да, мотоцикліст доганяє велосипедиста. Давайте пригадаємо, що швидкість зближення – це різниця швидкостей. Да? Це швидкість мотоцикліста, він рухається швидше, да? Мінус швидкість велосипедиста, він рухається повільніше. Отже, швидкість зближення. Давайте далі подивимося. Відстань зближення, відстань зближення. Що це таке? Це швидкість зближення множимо на час зустрічі. На час зустрічі. А тепер давайте подивимося. Відстань зближення нам відома. Це 232 кілометри. Час зустрічі нам відомий. Це 4 години. Отже, ми можемо знайти швидкість зближення? Так, можемо. Що ми повинні зробити? Відстань зближення поділити на час зустрічі. І ми знайдемо швидкість зближення. Якщо ми будемо знати швидкість зближення, і ми знаємо швидкість велосипедиста, то ми зможемо з легкістю знайти швидкість мотоцикліста. Що нам треба для цього зробити?
Швидкість зближення додати швидкість велосипедиста. Отже, задачу я вам пояснила. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!